Житомир обирає шлях розвитку. Другий тур виборів міського голови остаточно дасть визначення, хто стане очільником міста на наступні роки. Обидва кандидати відомі своїми справами, а відтак робити остаточний вибір житомирянам неважко.
Ну, треба обрати народних обранців, треба обрати свою місцеву владу. Необхідно просто.
А як ви вважаєте, сьогодні жителі Житомира можуть вплинути на позитивні зміни у місті?
Я вважаю, звичайно, можу, все під контролем. Люди голосують, обирають собі владу. Я не бачу тут нічого такого зазорного.
Якби вас почув майбутній градоначальник Житомира, той, хто стане переможцем виборів, що б ви йому порадили насамперед зробити або на що звернути увагу для поліпшення життя в місті?
Дбати за долю житомирян, за місто, от, розвивати місто.
Ну, дивіться, це в цілому. А якщо конкретніше, що вас сьогодні як житомирянина турбує? От.
Ну, турбує соціальне забезпечення, робочі місця, от, можливості працювати молоді, вчитися, створення спортивних майданчиків, створення шкіл, от, створення медичних закладів, ну, сферу, скажімо, обслуговування, сферу соціальну, ну і так надалі, надалі.
Це виборча дільниця в центрі Житомира. Вранці явка виборців тут невисока. Втім, члени виборчої комісії кажуть, що активність очікується опівдні. А наразі виборчий процес триває згідно чинного законодавства, порушень не було.
Дільницю відкрили вовремя. Всі було стопроцентна явка. Зранку прийшли О Б С Є, ще не було семи часов. Порушень ніяких не було. Нормально все.
Ми бачимо, що зараз люди підходять, отак от, ніби і не активно, але принаймні ваші члени комісії весь час працюють, так, з виборцями. Що ви можете сказати? От хто приходить? Можливо, старше покоління, молодше, люди середнього віку?
Ну, так зараз ще, ще так точно сказати невозможно, то, що чи, чи там старші, чи які вони і старші трошки приходять, і менше приходять, і, ну, явка не дуже. Оце саме головне. Якби була явка хороша, було б і нам легше і швидше, а то ми тут вже
Скажіть, будь ласка, за останньою інформацією, станом на цю годину, скільки у вас уже проголосувало?
сімдесят чоловік, сімдесят п'ять чоловік. Так. Ну, це щось таке одинадцять, може, ще сьогодні вихідний, трошки від, віддихають, да, трошки. Ну, я думаю, що в течение дня трошки будуть більше. К вечору завжди чуть більше приходять.
Скажіть, ви вперше очолюєте дільницю, чи у вас вже є досвід?
Ні, в мене є досвід, я вже дев'ятий раз на дільниці, я була заступниками, секретарями, а головою перший раз. Але я вважаю, що я справилась. На тій дільниці в мене була голова і заступник взагалі перший раз, то ми все відпрацювали добре.
А що покаже, показує ваша практика і ваш досвід? Коли е, громадяни найактивніше відвідують виборчі дільниці?
Ну, я вам скажу, що раніше було набагато активніше. Прошлі вибори теж було не так активно, а раніше було трошки, ну, я не знаю, чи це в нас з політикою зв'язано.
Це зранку, по обіді, коли активність відбувається?
В основному в обід, в обід трошки. Деякі, якщо попадає, що студенти багато, то на вечір більше. Це ж зависить ще яка дільниця.
Виборці, які вже проголосували, охоче діляться думками.
Отдать свой голос за того, который я считаю нужным и который будет, как говорит, делать все для города, для жителей города, с тем, чтобы город развивался, процветал и жил дальше. Вот.
Скажіть, будь ласка, якими будуть ваші поради? Ви активний громадський діяч, ви людина досвідчена. Якими будуть ваші поради наступному міському голові? Що йому потрібно зробити насамперед?
Ой, боже мой, у него, наверное, дел будет непочатый край. А начиная, как говорится, от дорог, коммунальных услуг и кончая да, люб-, любой мелочью. Все это город есть город. Это большой механизм, сложный механизм. И управлять ему, им этим механизмом довольно трудно.
Тому що вирішується судьба міста нашого, його перспектива. Тому прямий обов'язок кожного свідомого громадянина прийти і віддати свій голос за того, за кого вирішив голосувати, на кого покладаєш надію. Можливо, вони щось зроблять для нашого міста і допоможуть вернути місту ті традиції, які воно займало десь років двадцять п'ять-тридцять тому, будучи одним з кращих міст на Україні.
Ми знаємо про ваш досвід, про ваш внесок і про вашу е, таку самовіддану працю для, на благо міста. Якими можуть бути ваші поради сьогодні для того, хто стане переможцем виборчих перегонів? На що наступному міському голові треба звернути увагу насамперед?
Розумієте, давати поради – це справа зовсім не цікава. Хоча в нас була країна рад, але потрібно конкретно робити справу і слідкувати за тими обіцянками, які дають людям.
Але у вас є що сказати.
Тому що люди сподіваються на краще, обіцянок отримують дуже багато, а конкретної роботи, на жаль, надзвичайно мало. Тому що, перш за все, слідкувати за своїми обіцянками і конкретно працювати над тими проблемами, яких у місті сьогодні надзвичайно багато.
А ви як житомирянин, як е, мешканець однієї з квартир в центрі міста, е, які у вас є, можливо, чи претензії, чи побажання? От що би ви хотіли, щоб у місті покращилося?
В місті дуже багато проблем. От, скажімо, недавно отримали платіжки, от, а вони дуже великі. От, наприклад, як до пересічного громадянина, з двадцятого числа почали е, отоплю-, опалювати квартири, а ціна дуже велика. І для тих людей, які живуть на е, свою пенсію, ця ціна, як кажуть, непідйомна. Багато говорять про те, що треба лічильники встановлювати, то, напевно, їх таки треба встановлювати. Говор-, кажуть, що потрібно утеплювати будинки. Потрібно утеплювати, але люди повинні знати, скільки коштів на це є, де ці роботи проводяться, щоб можна було піти і подивитися, чи справді це так, а чи це не е, чергова буфонада.
Не бути осторонь і вже тепер дбати про майбутнє рідного міста закликає віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко і демонструє приклад. Свій вибір зробив ще до обіду.
Я можу сказати, ви знаєте, я е, по своїй посаді в уряді дуже багато е, часу спілкуюсь з різними країнами, які також були в пострадянському минулому. Да? І як вони приймали рішення, яким чином змінюється у них зараз законодавство, е, і як взагалі міняються еліти. Да? Я- Про це потрібно говорити, як змінюються люди, які беруть на себе відповідальність. Це стосується і країн Прибалтики, да, які були в Радянському Союзі, це стосується взагалі і е, східних країн, е, Казахстан, Туркменістан, так, яким чином там відбувається, Азербайджан, е, та ж Грузія, да, яка показала взагалі вплив місцевого самоврядування. І тут просто потрібно зрозуміти, що є час, коли потрібно дійсно змінювати еліти, да, які беруть на себе відповідальність, які приходять і роблять конкретні справи. І нам потрібно, щоб саме люди сьогодні, житомиряни, прийшли, да, для того, щоб вони обрали свою владу. І від активності громадян буде залежати все інше. Я поясню дуже просто. Якщо сьогодні низька явка в Житомирі, якщо сьогодні немає взагалі, ну, такої е, енергії для того, щоб прийти на вибори, вибрати свого менеджера, завтра інвестиції підуть зовсім в інше місце. Підуть в Вінницю, підуть у Львів, підуть у Рівне. Там, де є активні громадяни, там, де є ефективний менеджер, там, де є людина, яка може нести відповідальність. І тут а, Житомир, якщо е, сьогодні не підвисить свою явку, а я думаю, що до кінця дня ще багато часу, да, то буде зовсім інша ситуація. Це вже буде справа не тільки виборів міського голови, а справа залучення інвестицій. І я скажу, по законодавству, по децентралізації, по регіональному розвитку ми робимо все, щоб була конкуренція між регіонами, конкуренція між обласними містами, конкуренція за інвестора, за робочу, за робочі місця, конкуренція за те, щоб були спрямовані кошти на дороги, на інфраструктуру. І тому, коли немає активних громадян в місті, Втрачає практично цілий регіон. І тому я ще раз закликаю: активність громадян першочергова, відкритість, доступність породжує довіру. Довіра сьогодні як ніколи потрібна взагалі місцевій владі. А місцева влада потім за рахунок цієї довіри, за рахунок кількості людей, які прийдуть на дільниці, повинна і нести відповідальність. Чим більше людей прийде, тим більше в них потім відповідальність перед великою кількістю людей.
Тим часом на багатьох виборчих дільницях у різних районах Житомира явка виборців сягнула двадцяти відсотків. А вже результати підрахунків бюлетенів з'являться у понеділок вранці.